І ми їдемо засніженою Варшавою. Заїхали в Варшаву, снігу не було, морозів не було, назад їдемо в Краків. І отака засніжена вже дорога, заїхали у Варшаву, їдемо назад. Така новорічна краса прийшла на Новий рік, Варшаву засипало снігом. Я навіть читала, що на дорозі від Варшави до Гданська насипало 57 сантиметрів снігу, і машини просто, і закінчився бензин у машинах, не могли навіть їхати машини, там чистили дороги, спасали тих людей, хто в машинах, щоб не позамерзали. І у Варшаві також снігу сантиметрів 15 випало, не менше. Побули в гостях. Їдемо, що назад уже не співаємо? <laughs> Туди їхали, так їхали до дітей, співати хотілося. Назад їдемо, щось не співається.
Та дорога така, що куди там співати. Треба бути уважному, бо дорога слизько,
Ну да, і дорога. Але ось заїхали у Варшаву.
акуратно треба їхати.
Ну то ж не лети тільки. Тобі що Олеся сказала, щоб ти їхав обережненько.
Та їду, як усі люди їдуть, не буду я создавати затори.
Засніжену Варшаву ми ще не бачили, так? Ні, бачили, приїжджали якось в справах сюди, в Варшаву, туди і назад ми приїжджали, так? Це було минулої зими, але он висотки звідси видно вже варшавські.
Угу.
Не знаю.
Не минуло і, по-моєму, аж позаминуло.
2 роки назад, так ми приїжджали в Варшаву. І все, і засніжену Варшаву, це бачимо після цього. Ну, ми тоді приїхали на один день, приїхали, побули там пару годин і поїхали назад. А зараз подивимося засніжену Варшаву, показувала вам Варшаву весною, влітку, восени. А взимку ще ми вам не показували Варшаву. Отака вона зимова.
Ну, це пригород.
Та ні, це вже Варшава, не пригород.
Так Варшава, так будинків масива жилого немає.
А ну так, ми тільки заїхали просто, та й їдемо. От снігу видно, скільки лежить тут.
Ну, він уже трошки присів сніг, тому що плюсова температура і вчора, і сьогодні. І він вже тає, розтає трохи.
Через річку проїхали. А там хвойний ліс тягнеться далі. Попереду листяні дерева, а далі хвойний. А це що тут у Варшаві? <clears throat> Якесь щось написано, да, за деревами не видно.
Вон написано, що
Хто хоче подивитись засніжену Варшаву, запрошуємо.
якийсь офісний
Офісний центр, мабуть, якийсь.
центр якоїсь фірми.
Мені подобається, що в Варшаві багато таких їдеш, Варшава, і багато дерев. Легені Варшави. Машин багато і дерев багато. Мабуть, ще сніг буде, небо. Зранку вийшло сонце, а зараз знову небо затягнуло хмари такі. От новобудови, такі невисокі тут будуються у Варшаві будинки. Скільки? 1, 2, 3, 4, 4 поверхові новобудови. Вихідний день, машин, можливо, менше, так? Їздить, я так думаю, що небагато зараз машин, бо в робочі дні багато машин.
Сьогодні в нас який день? Субота?
Субота, так.
В неділю ще менше. Ми любимо, якщо кудись їдемо в неділю, а ти в цей раз вирішив в суботу їхати.
Ну, не знаю, яка завтра погода буде, сьогодні вроді нормально.
Ну і сьогодні, і завтра сніг по прогнозу.
Виїхали.
Побачимо, що там у Кракові. Бо ми в Кракові вже скільки? Тиждень, більше тижня, так, як не були. Ну, тиждень уже не були. Ми
Більше.
більше тижня.
10, мабуть.
Побачимо, яка в Кракові погода, не знаємо ще. Якась церква така цікава, невеличка. А поруч труби
Ми переїжджаємо через Віслу.
з лівого берега на правий. І так їдемо.
Не знаю я, де тут лівий берег, де тут правий. Переїжджаємо через мост.
Ну, ці висотки видно, як їх.
Вон, бачиш, річка.
Диви, я показую сюди висотки зараз. Варшавські висотки, то центр Варшави там. Погано вже видно. Так, а це Вісла. Ти хотів Віслу, щоб я показала.
Це вже приїхав.
Переїхали, так, але там було гарно видно ті висотки, то мені захотілося їх показати. <clears throat>
Зараз в тунелі заїжджаємо. І вже не буде видно висоток.
Туди будинки видно між тунелями багатоповерхові. Це цими парканами Варшава загороджується від викидів від машин і від шуму. Це приємну змивачку ти купив для скла. Гарно так пахне, як духи.
Дороги гарно почищені, просто що мокрі. <clears throat> Але комунальні служби гарно вночі попрацювали, вранці дороги почищені. Зима не прийшла неочікувано, очікували, що вона прийде.
Ну, плюс 1 градус тепла на вулиці. Тому воно і що падає, то і розтає.
Через декілька днів буде мінус 10.
Ну, що буде, побачимо.
Уже була мінусова температура. <clears throat> Скільки було по мінусам на Новий рік, в новорічну ніч. Такий сніг ішов. <laughs> Якого 31 числа почав іти в Варшаві сніг. Да такий лопатий, гарний, що насипало зразу багато того снігу. Ну, так, на радість самому нашому маленькому онуку. Він дуже радів. Ну, всі раділи. Я хочу сказати, що всі ми родом з дитинства. І коли Новий рік є, сніг є, то ми радіємо тому снігу, тому що, ну, так, світло-світло стає. На душі світліше завжди, як ми в Новий рік. Хочемо, щоб світло було в нашій душі, тому що загадуємо такі світлі бажання, а потім весь рік очікуємо, щоб ті бажання здійснилися.
Щоб на слідуючий рік загадати обратно.
Так, <laughs> точно. Наступного року нові бажання. Ну, це ж класно, таке свято, Новий рік, що ми знаємо, що ми загадуємо бажання і хочемо, щоб всі наші мрії здійснилися. Ну, колись я мріяла, що, ну, але не засніженою Варшавою будемо їхати. Будемо їхати Варшавою не засніженою, якось влітком все казала чоловікові, треба поподорожувати. Ось і подорожуємо зараз не тільки літньою Варшавою чи весняною, ой, а весною, як оце дерева квітнуть, друзі, але ж все одно дні вже збільшуються, і вже оптимізм такий, о, скоро буде весна.
Мого брата день народження 23 грудня, і ми вже знаємо точно, що після дня народження Віті будуть збільшуватися дні. А так як у лютому, лютий короткий місяць, 28 днів, то скоріше весна прийде. Хоч чоловік сміється з мене, каже, якраз вся зима попереду. Ну, от я не люблю їздити от в таку пору року. Мені не подобається, не дивлячись на ту красу засніжену, дороги почистили, ніякого снігу немає. Це так, як уже за Варшаву виїдемо, то побачимо там більше снігу. А по Варшаві постаралися, почистили дуже сніг.
Або менше. В Кракові, мабуть, все немає снігу.
Ну, в Кракові говорила Люда, що тане, ну трішки було снігу, але він розставав. Сьогодні я і вчора не запитувала в неї, скільки там снігу. У Кракові побачимо, заїдемо в Краків і побачимо, скільки там снігу. Поки що бачимо Варшаву. Якісь магазини, крани підйомні. Будується Варшава, підйомні крани оці постійно працюють. Ну, це ми більше їхали, мабуть, як по об'їзній якійсь, так? По Варшаві. Об'їзні дороги. По центру Варшави ми не їхали точно. Центр Варшави дуже гарний. А тут ось якось отак, по-різному. Там приватний сектор у Варшаві, там будуються нові будинки. От видно приватний сектор, дах. І далі приватний. Знову скло брудне в машині. Було чисте, але дуже швидко стає брудне.
Якісь зараз пішли одні магазини.
Склади, а не магазин.
Склади, магазини,
Термінали.
залізниця по правий бік і безліч мостів. Цікаво, скільки у Варшаві мостів. Їх дуже багато по всій Польщі мости. А у Варшаві і в Кракові багато мостів. І у Варшаві їдеш, де не їдеш, скрізь мости. А в Варшаві ще й тонелі. В Кракові також є тонелі, але вони менші по довжині, ніж у Варшаві.
Та є ті
Є довгі і в Кракові.
довгі. Там три тунеля підряд. З одного виїхав, в другий заїжджаєш.
В Кракові я, по-моєму, не їхала в таких тонелях, тому і кажу, що у Варшаві більше тонелів. Не знала, що в Кракові також такі довгі є.
Ну, тут бачиш, такі як загорожено воно, а там під землею їдеш. Такі є длинні тунелі. Три тунелі, один вообще там длинний такий. Як в метро їдеш. Ну, широкі, три полоси в тунелі.
Ну, тут ось також три полоси їдемо, але це не тунель, це просто загорожено там за тими парканами місто, звідси тільки верхівки будинків видно було.
Ну, все загорожено. А то тунель, заїжджаєш прямо під землю, як у метро.
Тут більше парканів і доріг по Варшаві можна побачити, ніж самих будинків. Робота йде, по два боки комунальні служби працюють.
Цікаво, що воно тут таке? Далі он куля на якійсь башні. І зараз ми проїхали. Якісь обсерваторії. Так, десь ми вже, мабуть, виїхали. Ніколи не можу зрозуміти, коли ми виїжджаємо з Варшави. Ну, я так розумію, так, Мокотов туди, а це вже на аеропорт дорога, значить, Варшава вже закінчилась.